Нам тут давати кого хочуть вони, кого на громада хоче. Кого громада хоче.
Якимось вони покерували додому.
Ми їздили в Дрогобич до владики вдвох. Ми, ми його просили піти від того, ми чуть на коліна не ставали. Ми дали тим,
Тихо,
А ви його ще питали, чи він піде сюди? Піде, так? Це казав, що піде, так?
Він казав, він не має проти, він піде просто йому скаже.
Каже, громада, не владика.
Ой, у нас може бути.
Речі минули часи. Ви, ви, є, ви до церкви ходите, ви церковлена людина. А де ви живете?
А що то вас цікавить то? Чи він живе, чи не живе? Як він тут є, значить він
Ні, ну, то він є, то то знаєте. То...
Що знаєте? А ви тут, хто ви тут зараз в даний час? Хто ви є?
Я не претендую на вашу парафію, я маю поручення від єпископа. Я маю поручення від єпископа, тільки все.
Ми єпископа ми попереджали,
Так, а нам дають старого. Дайте нам молодого священника і все, і
А то то ви всі
То що старі вже не потрібні?
Молодий
Я Дякуйте, дякуйте покійному отцю Андрію. Дякуйте покійному отцю Андрію, що ви зробили. Бо до того часу я знаю, яка ваша церква.
Хай скаже, що на старше ми перекривали церкву, ще не за отця. То ще було, ми скоріше ще почали то робити.
Я просто я все знаю, знаю, як то знаєте, як
Які приїхали?
Єпископ посилає. Звідки? А то правда. Його батько служить. Це Ярослав. А його сина дали на це. Так. А сину добре, а син послужив у літині не цілий рік.
О, ти не говори, бо ми все знаємо,
Пані, один Господь
А чому його забрали дають до нас? А чому його
Так воно є, одного там.
Або є багато священників, які вивозять.
Знаєте,